Незламність, жіночність, людяність. Цих і тисяч інших слів недостатньо, аби охарактеризувати жінок, котрі зображені на світлинах. Жінок, які замість суконь щодня одягають білі халати і йдуть рятувати життя. Віддати шану роботі медикинь та підтримати їх у складний для країни час вирішила команда Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Вони започаткували проєкт «Словник хоробрості», що покликаний розповісти історії незламних жінок у білих халатах і показати суспільству їхні внутрішні цінності, на яких тримається життя.
Насправді більшість працівників системи охорони здоров'я – це жінки, і вони вийшли за межі своїх звичайних обов'язків, аби зробити більше, аби допомогти якомога більшій кількості тих, хто цього потребує. Вони хоробрі, вони неймовірно хоробрі. Попри все, через що їм доводиться проходити кожного дня, вони продовжують дбати про своїх пацієнтів, про свої родини і продовжують робити свою справу.
Фотовиставка «Словник хоробрості» розповідає історії двадцяти чотирьох медикинь з усіх куточків країни. Ці історії – зразок стійкості, незламності і внутрішньої сили жінок, які продовжують працювати попри обстріли та наближеність до лінії фронту.
Ті історії, які представлені на сьогоднішній виставці, вони демонструють не лише сумлінне виконання своїх професійних обов'язків нашими медикинями, а демонструють чисту любов до своєї професії, історії життя, рятунку життя, підтримки, допомоги, і не лише медичної, а й психологічної допомоги в тому числі. Це те, що вкрай необхідно будь-якому пацієнту на сьогоднішній день в Україні, а тим більше, якщо ми говоримо при, про прифронтові області. Будучи героями, надихають не лише своїх колег, а й кожного українця, кожного пацієнта бути краще, бути сильніше і, звичайно, якнайшвидше, ну, зробити все, щоб якнайшвидше приблизити нашу перемогу.
Проєкт «Словник хоробрості» – це більше, ніж фотовиставка. Його головна мета – створення візуальних оповідей і психологічних портретів медикинь. Історія кожної з них супроводжується фрагментом інтерв'ю. Почути його можна, перейшовши за кю ар-кодом поруч із портретом героїні.
Я знаю точно, що такими, як раніше, ми вже ніколи не будемо. І перш за все, перш за все, людяність. Ми, ми не повинні втрачати людяність.
Людяність – це дуже важливо, як я вже казала, і я вкотре наголошую, що саме зараз треба зберігати цю рису всім, бо війна, вона жорстока і, е, на жаль, іноді люди також становляться більш жорстокими, коли відчувають сліз, сльози, біль, відчай, гнів. А людяність треба зберігати завжди. На початку війни ми жили три, майже три місяці в перинатальному центрі. Ми не бачили своїх родин. Навіть не завжди була можливість спілкуватися по телефону. Ми спали по чотири години на добу. Я дивлюсь на своїх колег, деяких я знаю особисто. Я, я горда кожне, от з кожне, за кожну з них. Я відчуваю гордість, що ми змогли все це витримати достойно.
Побачити і почути історії героїчних українських медикинь сьогодні можна у Харкові на міському залізничному вокзалі. Також виставка доступна в онлайн-режимі на офіційному сайті проєкту voices of brave крапка com. Проєкт триватиме до чотирнадцятого серпня.